Добрий день, шановні земляки. Довгождана зустріч. Мазанько Ірина приготувала ще один подарунок. Це карта, і що це? Карта Золочева?
Золочева, 1787 рік.
О, а тут наша редакція десь <laughs> розбита.
Так.
А тут зараз такі бомбардування. Ясно. Я передам цю карту, якщо ви не проти, в нашу мерію.
Звісно, не проти. Це культурна пам'ятка така.
І вони, я думаю, зроблять таку там рамочку красиву. А ми вам передали газету.
Так, я дуже рада. <laughs> Бо я ще не бачила, і я кажу, кому я казала про газету, так люди дивувалися, що газети, є газети.
Газету. <laughs> Щоб в Золочеві ще й газета виходить.
Да, а ті, хто з Золочева, кажуть, да, та їй вже 100 років, це така давня газета, що ну, класно, що ви там потрапили на перші шпальти. <laughs> А, як?
Покажіть себе. Я там багатенько вам екземплярів, щоб було родичам розіслати.
Ага, ну я так, да, мені всім родичам, щоб <laughs> вистачило всі екземпляри.
Оце була та була публікація.
Ну, зима, сніжок.
І скажіть, які у вас творчі плани? Ну, я бачу карта, ще щось буде таке цікаве?
Ну, вам же я привезла подарунок ще у вигляді ще.
Ну, давай так, уже не подарунок, я купую.
<laughs> Ну, вже да.
<laughs> Мені тоді сподобалась ідея, але здалося, що та підвіска, вона більше жіноча.
Та, вона така ніжна.
І я замовив Ірині для себе, дорогого.
Щас. Більш такий,
<laughs> От таку штуку.
як сказати, універсальний варіант. Він і для чоловіків, і для жінок. Щас.
А ну давайте глянемо. Давай так не. Нагадаю історію, яка трапилася і чому ми сьогодні знову в Пісочині. Мазанько Ірина – це та дівчина, яка зробила новий, ну, символ, герб Золочева. Да? І от вона тризуб, і там написано Золочів. Багатьом сподобалось тоді наш ефір, я вас знайшов на просторах інтернету, ми домовились про зустріч, ми зустрілись. Після того, скажіть, звертались до вас люди?
Дуже багато. Я не очікувала. Я декілька днів зі всіх меседжерів приймала замовлення. Я записувала, бо я могла просто загубитися. І там, і там, і там. Ну, дуже багато.
Ми не рекламуємо ваш бізнес, Ірина.
Просили.
Ми рекламуємо патріотизм.
Та це таке для душі, так. Було дуже приємно, що за кордоном замовляли по декілька штук. Кажуть, так, і всім родичам беру, беру, беру. Дуже багато, от, на жаль, роз'їхали за кордон, ну, там спокійніше. І от вони, може, в них краще там фінансова зараз складова, що вони брали, ну, прям багато.
Це дуже класно, коли люди навіть за кордоном, і, мабуть, і ті, що служать, і, мабуть, ті, хто волонтерять, вони хочуть, щоб в них на грудях було от надпис такий: Золочів, рідне наше місто, селище, старовинне місто, бо карта, яку ви зробили, то була карта міста Золочів, де була фортеця.
Угу. Це було ще місто, да? А.
А зараз це селище, ну а що ти зробиш? Нічого страшного. Головне, що це героїчне селище, це поселення, яке сьогодні потерпає від обстрілів і залишається з людьми. Ірочка, я вам дуже дякую. Дуже-дуже-дуже дякую за те, що ви виконали моє замовлення. То срібло, То не вийшло досить дорого. Я не хочу, щоб звучали цифри, бо це буде реклама, а це не реклама.
Угу.
Ми розповідаємо про те, як люди відгукнулися на отаку красиву штуку, як герб Золочева, який можна носити завжди з собою в вигляді підвіски.
Ну да, тут на щиті він.
На щиті, ну, звичайно, ми захищаємо.
Захищаємо, це такий потужний символ щит, що я вважаю, що це гарне поєднання, бо ми ж з вами як обсуждали, що на кружечку і ще якось, але кружечок все одно якось не так гарно виглядає, як щит.
Дякую вам ще раз. Дай Бог вам здоров'я. І до зустрічі в Золочеві, в мирному Золочеві, Золочеві, яке обов'язково переможе.
Обов'язково, обов'язково.